Шановні друзі, отже, починаємо роботу в е, моєму YouTube-каналі із е, такою романтичною назвою «Загадки, е, феномени та дива України». Е, чому виникла така потреба у е, заснуванні такого каналу? Ну, не тільки тому, що наша історія українська, вона є повністю сфальшованою, сфальсифікованою і е, ну, спеціально це все зроблено. Але тут така цікава е, історія дуже. Я м- довідався про існування навколо Києва змійових валів. Вперше вони нанесені були на мапу географічну, до речі, а не історичну, як антропогенні, тобто створені людиною форми рельєфу. За десять кілометрів від Києва, за двадцять п'ять кілометрів і за п'ятдесят кілометрів. Загальна довжина цих змійових валів у Київській області вісімсот кілометрів, в Україні більше двох тисяч кілометрів. Ну, здавалося б, ну є в нас змійові вали, є, а хто про них і що знає. І дивовижна річ, я знайшов ці змійові вали на, е, скажімо так, космічному знімку американського супутника, де написано Serpent's Walls. Так, змійові вали. І е, запропонував каналу ай сі ті ві зняти ці змійові вали. Ну, по-перше, сам поїздив, там подивився, де вони найкраще збереглися, тому що у нас таке відношення, ну, скажімо так, варварське до своєї історичної спадщини, що фактично за десять кілометрів від Києва вони знищені, вони всі переорані, там набудовані котеджні містечка. Та й те ж саме відбувалося до війни і з тими валами, які знаходяться на віддалі двадцять п'ять кілометрів від Києва. І от я знайшов, що найкраще збереглися ці вали в районі села Плесецьке Київської області, десь приблизно так і є по прямій лінії за двадцять п'ять кілометрів від Києва.
Чому найкраще збереглися? Тому що там ліс. Стародавній, прадавній ліс, де ніхто землю не обробляє, і знаходяться ці вали. От вони отак от, як змій, в'ються в тому місці. Але справа навіть не в тому. Вони в'ються просто під городами місцевих жителів висотою дванадцять-п'ятнадцять метрів. Це висота п'ятиповерхового будинку. І я, як вчений, як дослідник, привівши туди, привівши туди два мікроавтобуси із командою каналу телевізійного ай сі ті ві, там їх, поки вони е, розміщалися там десь, де вони будуть знімати, як це все буде, як краще, ну то їхня справа. А я пішов до місцевих жителів. От у них в селі ці змійові вали проходять просто по їхніх городах. І запитую, ну тут от десь у вас змійові вали проходять. Вони, що? Про що ви говорите? Які змійові вали? Ну, кажу, ну от у вас по городах, подивіться, вон там. От і горби. Так, а що, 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 ви, ви що, про що ви говорите? Та кажу, тут змійові вали, яким три-п'ять тисяч років, вони дивляться на мене отакими очима, як на божевільного. Вони нічого не чули. У цій, у цьому селі школа є. У, у цьому селі історію викладають. У цьому селі є історики і географи. Вони нічого не чули про це. Потім я, як людина весела, <laughs> повіз команду ще й до місцевого генделика, де збираються, ну, люди теж цікаві, які ніби все знають про місцевість. Запитую, скажіть, будь ласка, тут кажуть, у вас є якісь змійові вали. Які змійові вали? Про що ти говориш? І так далі, і тому подібне. Ось чому і виникла така потреба у ліквідації національної неписьменності українців. Ми у нас по городах проходять <laughs> змійові вали, яким від трьох до п'яти тисяч років, які мають висоту, м- китайська стіна шість метрів. А у нас, коли побудували ці змійові вали, їх висота складала двадцять один метр. Уявляєте собі, що це таке? Це семиповерховий будинок. А хто знає про їх існування, коли навіть місцеві жителі нічого не знають? Тут, звичайно, треба відновити ці змійові вали, хоча б на, там, на сотню метрів. Я вже не кажу про кілометр, про два. В Китаї там відновлюють повністю цю китайську стіну і возити туди туристів, щоб вони бачили, що ми не, Цікаві дуже люди, що ми маємо таку древню історію, давню історію, яку не має ніхто інший. І от звідси і зародилася в мене думка про те, що треба розпочати передачі, цілий цикл передач з назвою «Загадки, феномени та дива України». Отже, в добрий путь. Починаємо.